Христос народився! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Люда. Сьогодні хочу вам показати свою отаку неймовірно красиву орхідейку такими пудровими кольорами, і хочу показати після того, як я цю орхідейку пересадила, які відбуваються гарні зміни у цієї орхідейки. І е, також, коли е, я її пересадила, цю красу, і е, орхідейка почала відсушувати була листочки нижні. І я не дуже так довго вагалася, зайшла, зняла ті листки і обробила топсином. І сама себе просто застрахувала цим, щоб мені ця орхідея не набралася ніякої інфекції і вона мені не пропала, тому що тут знаходиться два кущі. От ви бачите два кущики, таких неймовірно вже лопухатих, тому що купляла я цю орхідейку, то вона була менша. Отак як оці листочки йдуть, отака вона була маленька, компактна, а вже у мене вона починає розрощувати такі лопухаті, стає дуже гарні отакі листки, розкидиста дуже орхідея стає. Ну і хочу вам показати, що відбувається на сьогоднішній день. З того часу вже пройшло десь буде півроку уже, як я цю орхідейку пересадила. Вона гарно почала, дивлюся, відрощувати собі коріння, почала вростати собі униз. Ростуть корінці, посадка орхідеї прийшла до душі, тому що ґрунт дуже повітряний, легкий, корінчики гарно ростуть донизу. І цим орхідея починає віддячувати мені своїми квітоносами. Такий є один центральний квітонос. Вона мені відростила була одну гілочку, відростила мені чотири бутони і зупинилася.
Але довго вона ті квітоноси не, ті квіти не тримала. Вона скинула квіти і продовжувала далі ростити свій квітоносик. Вона тоді пробуджує ще одну бруньку, ще одну брунечку тут пробудила, ще пробудила одну. Також дала ще один квітоносик, лізе з пазухи. Я думаю, що буде видно. І подружка її також дала квітоносик. Стало її стидно, що її подружка квітне, а вона просто стоїть і також видає мені квітоносик. Уже починає відкриватися перша квіточка. Кольори дуже гарні, неймовірні кольори на цій орхідейці, позолота, серединка прояснюється позолотою, виблискує. Також пудрові кольори різних відтінків видаються, і сама форма квітки виглядає так, як метелик. Самі її бутони дуже теж такі темно-пудрові, такі як виноград, недоспілий виноград. І отакі неймовірно красиві бутончики. Дуже вони гарні і дуже вони такі лакові, блискучі. Палочку не забирала з цієї сторони, так і залишила, бо думаю, як буде квітнути. Квітоносики важкі і дуже е, гнуть горшечок донизу і може впасти горшечок. І я закріплюю на палочки, щоб не переверталася мені орхідея і не падала, не травмувала листя. Після того, як я її обробила топсином, орхідейка, бачу, гарно росте. На листочках є травми, я її коли купала, і вона мені була, висунулася з рук, бо я знімала тарілочку, і з рук мені просто випала. І я спіла її тільки листками зловити отут і травмувала нігтями її листочки. Але бачу, що вона просто тут присушила, я обробила ці ранки і бачу, що все нормально з орхідейкою. І отак мені орхідейка далі росте і далі продовжує квітнути. Чим гарний оцей сорт?
Він одночасно, дивлюся, ростить і квітоноси, розпускає квіти, також дивлюся, і корінчики продовжує нарощувати. Не зупиняється орхідейка, бо є орхідеї такі, що коли ростять квітоноси, вони зупиняються у рості корінчиків, у листочках зупиняються, вони не ростуть. А тут ні, тут дивлюся, вона ростить. Дивіться, є приклад цієї орхідейки, яка квітне. Ростить молодий квітоносик, є ще один, молодий листочок росте і в придачу ростить вона свої корінці. Видно, як орхідейка гарно ростить свої корінчики. Це мені дуже подобається у орхідеї, тому що все у неї росте відразу. І також вона має гарні листочки, гарний цвіт, гарні бутони. Стараюся її я часто не підживлювати. Я люблю більшість це щось таке давати більш натуральніше. Ну, аж такої, як підживи, то це дуже я рідко можу дати щось для орхідей. Отака у мене Монако на сьогодні. Дуже мені подобається оця форма її квіточки. Язичок такий у неї дуже милий, такий дуже гарний, жовтого кольору. Камера передає зараз вам, так як зараз є все в неї, так вона є насправді. Дуже вона гарна. Так має по краєчку такий трошки, так як хвилястий листочок. Чимось вона мені нагадує, до метелика схожа. І сама губа так тягнеться до тебе своїм поцілунком. Колір просто неймовірно красивий. Дуже вона така гарна. Поки що ця орхідея буде стояти обернена до світла, бо тому що вона всі свої квітоносики обернула до світла. Коли вона розкриється, коли вона відпустить вже довші квітоносики ці і відростить, я тоді оберну її до себе, бо я хочу бачити її цвітіння. Усі ці гарні квіти її хочу бачити, бо вона обернена від мене отак стоїть. Я вам хочу показати, яка є виворітна сторона, також красива. Погляньте, яка є сторона красива. Ну, неймовірно красота. Сама пелюстка є така цупка.
Трошки така воскова, така, ну, приємна. Тако торкаєшся до пелюсточки, і вона така цупка-цупка у руках. І виблискує дуже гарним таким лакованим покриттям. Самі бутони її також такі теж лаковані. І сама квіточка має дуже гарний отакий лаковий відтінок. Отак вона від мене стоїть обернена, бо вона до світла тягнеться. А коли вона повністю відкриється, я її поверну до себе. Дуже такий гарний, милий колір. Така чарівна моя Монако. Дуже очікую від неї пишного цвітіння, бо я бачу, що тут два квітоноси тягнеться молодих, третій розквітає, і очікую на дуже-дуже пишне цвітіння від неї. Отака милота на сьогодні у мене. Хотіла поділитися з вами цією красотою, яка у мене зараз починає надувати бутони, розпускатися. Хочу вам показати. А я буду своє відео закінчувати і всім хочу вам щиро і щиро подякувати за ваші коментарі, за ваші підтримки, за ваші вподобайки, якими ви мене підтримуєте. Я вам щиро і щиро дякую. Кому мої відео подобається, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене. Я вам буду щиро і щиро вдячна. Всім вам, всім вам бажаю мирного неба, добробуту, здоров'я, Божого благословіння, достатку, миру у кожну хатину. Нехай між вами завжди перебуває тільки добро, злагода і Бог. Нехай Бог вас всіх оберігає. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!